Досі говориш російською? Вважаєш, це виключно твій вибір? Насправді, російську мову для тебе давно обрала Росія. Культурна експансія – перший крок Росії у завоюванні інших країн. Насаджуєш російську музику, кіно, літературу, просуваєш пропаганду, фінансуєш проросійських політиків, русифікуєш освіту. І вже за деякий час вся країна стає маріонетковою. А якщо ж Росія зіштовхується з опором суспільства, в хід йде зброя. За всю історію свого існування Росія намагалася знищити мову і культуру українців, стерти їхню історичну пам'ять, змінити ментальність і повністю зрусифікувати. Проти наших предків використовували найогидніші інструменти – голод, геноцид, депортацію, примусову денаціоналізацію. З розпадом Радянського Союзу і з проголошенням незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна не стала вільною від російських наративів. В органах влади всі ці роки орудували проросійські політики, які просували мовні закони і постійно наголошували на потребах русскоязичного населення.
Во-первых, мы сняли табу на русский язык в высших учебных заведениях. Мы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке.
Они сегодня пытаются лишить Донбасс права голоса.
На телебаченні зберігалась цензура, транслювалося російське кіно, серіали та шоу, в яких висміювалися українці та українська мова. А на політичні телешоу, як на гастролі, приїжджали російські політики.
Я советую Украине и Киеву перейти на московское время. Русский язык сделать единственным государственным языком. Вот. И тогда будет все хорошо.
Українські бібліотеки та книжкові магазини щедро наповнювалися виключно російськомовною літературою. Станом на дві тисячі двадцять другий рік в Україні близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч школярів вивчали російську мову. Ба більше, було аж чотириста двадцять чотири заклади освіти, в яких навчання повністю проходило російською. До прикладу, в Росії немає жодної школи, в якій вивчають українську мову, хоча там проживають мільйони наших громадян. Риторика Путіна і його соратників, що українці не окремий народ з більш ніж тисячолітньою історією, а росіяни, яких треба визволити, а українська мова не самостійна одиниця, а лише сільське і немодне наречіє великого русского, стали інструментом ментальної та подальшої фізичної окупації. Нині Росія проводить масштабні інформаційно-політичні кампанії, щоб і надалі ґвалтувати українське суспільство мовним питанням. Адже чим більше людей піддасться культурній експансії, тим простіше буде завоювати країну. Колись вибір, якою мовою говорити, зробили за нас. Але настав час, коли ми самі його можемо зробити.
Плюсуй українську.